Усі школярі старших класів і, як мінімум, учителі української літератури сто відсотків знають про Валуєвський циркуляр. Але я особисто чомусь раніше його не читала. Можливо, коли була студенткою і читала, але, щиро кажучи, не пам'ятаю. І коли ось зараз прочитала в книзі Орисі Демської, то зрозуміла, що насправді варто знати його текст, тому що це зовсім не нудно, це цікаво. Ось, послухайте. Він не дуже довгий, <laughs> одразу попереджаю. Циркуляр міністра внутрішніх справ П А Валуєва Київському, Московському і Петербурзькому цензурним комітетам від вісімнадцятого в дужках тридцятого за новим стилем, це вже наше доповнення, липня тисяча вісімсот шістдесят третього року. Ще, як я розумію, він був вже ж написаний не українською мовою, а тут, але ми його в перекладі зараз будемо слухати. Давно вже тривають суперечки у нашій пресі про можливість існування самостійної малоруської, зверніть увагу, не малоросійської, так, а малоруської літератури. Приводом до цих суперечок служили твори деяких письменників, які відзначалися більш або менш чудовим талантом або своєю оригінальністю. Останнім часом питання про малоросійську літературу, тут вже малоросійську, отримало інший характер внаслідок обставин чисто політичних, що не мають ніякого відношення до інтересів власне літературних. Колишні твори малоросійською мовою мали на увазі лише освічені класи Південної Росії. Нині ж прихильники малоросійської народності звернули свої погляди на масу неосвічених, і ті з них, які прагнуть до здійснення своїх політичних задумів, взялися під приводом поширення грамотності і освіти за видання книжок для початкового читання, букварів, граматик, географії і таке інше. У числі подібних діячів знаходилися безліч осіб, про злочинні дії яких проводилися слідчу справу в особливій комісії.
У Санкт-Петербурзі навіть збираються пожертви для видання дешевих книг південно-руською говіркою. Чуєте? Малоруська, так, як та малоруська література, малоросійська, а це вже в нас південно-руська говірка. Багато з цих книг надійшли вже на розгляд в Санкт-Петербурзький цензурний комітет. Чимале число таких же книг представляється і в Київський цензурний комітет. Цей останній особливо затрудняється пропуском згаданих видань, маючи на увазі такі обставини, навчання в усіх без вилучення училищах проводиться загальноросійською мовою, і вживання в училищах малоруської мови ніде не допущено. Саме питання про користь і можливості вживання в школах цього наріччя не тільки не вирішене, але навіть порушення цього питання прийнято більшістю малоросіян з обуренням, що часто висловлюється в пресі. Вони досить ґрунтовно доводять, що ніякої особливої малоруської мови не було, немає і бути не може, і що наріччя їх, вживано, вживане простолюдом, є та ж російська мова, тільки зіпсована впливом на неї Польщі, що загальноруська мова так само зрозуміла для малоросів, як і для великоросів, і навіть значно зрозуміліша, ніж те наріччя, що складається для них деякими малоросами, і особливо поляками, так звана українська мова. Осіб того гуртка, який посилюється доводити протилежне, більшість самих малоросів докоряє в сепаратистських задумах, ворожих до Росії і згубних для Малоросії. Явище це тим більш прикре і заслуговує на увагу, що воно збігається з політичними задумами поляків, і чи не їм зобов'язали, зобов'язаний своїм походженням, судячи за рукописами, які надходили до цензури, і по тому, що більша частина малоросійських творів дійсно надходить від поляків. Нарешті і київський генерал-губернатор знаходить небезпечним і шкідливим випуск у світ розглянутого нині духовному цензурою, може, мабуть, духовною цензурою перекладу на малоросійську мову Нового Завіту.
Беручи до уваги, з одного боку, дане тривожне становище суспільства, що збурюється політичними подіями, а з іншого боку, маючи на увазі, що питання про навчання грамотності на місцевих говірках не отримало ще остаточного дозволу в законодавчому порядку, міністр внутрішніх справ визнав за необхідне надалі до угоди з міністром народної освіти, оберпрокурором Святого Синоду та шефом жандармів щодо друкування книг малоросійською мовою зробити по цензурному відомству розпорядження, щоб до друку дозволялись тільки такі твори цією мовою, які належать до галузі красного письменства. Пропуск же книг малоросійською мовою як духовного звісту, змісту, так навчальних і взагалі призначених для початкового читання народу, припинити. Про розпорядження цього було покладено на високість царя імператора погляди, і його величності вгодно було удостоїти його монаршого схвалення. Кінець документа. Отже, ви, мабуть, зрозуміли, так, що доки українці лише розважаються своєю говіркою, як вони кажуть, южноруським наріччям, ну, доки вони розважаються, пишуть там якісь свої твори красного письменства, тобто художньої літератури. Їх можуть читати лише невелика кількість освічених українців. І це не складає великої небезпеки. Але ж, коли ці освічені українці хочуть навчити української мови своїх земляків, це вже заборонено. Так? Ви зрозуміли, звертають увагу на три види книжок. Перше – це духовні книжки, бо зазвичай селяни що читали? Там е, життя святих, так? Е, якісь там Четі Мінеї, е, ну, різні такі книжки е, про, про що там молитви на щодень, псалми. І воно все мало не бути українською мовою, бо якщо вони будуть це читати, ну ж вони тоді відчують, що вони українці.
Тобто, перше – це духовна література, друге – це навчальна література, не можна навчати дітей бути українцями. І третє – це література для початкового читання дорослих. Тобто не такі якісь вже там романи, а якісь оповіданнячка, такі, щоб вчити дорослих. Отже, хотіли, щоб українці взагалі не вчилися, а якщо вчилися, то вчилися мовою російською і ставали єдиним братським народом. І багато в чому, ну, російська влада цього досягла, на жаль. Саме через цей Валуєвський циркуляр. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, як ви до цього ставитеся.